Якщо ви бачите мене та ще й з мікрофоном, то це означає, що ви будете дивитися випуск з Одеси. Я наразі прямую до моря, бачу вже перед собою море, але треба ще до нього дойти. А чому я сюди приїхала, на скільки днів, все це я вам буду розповідати в наступному моменті. Тому зараз, сьогодні я приїхала вранці зі Львова. Дуже класний потяг. Я прям була здивована комфортом, тому що в сторіс в інстаграмі я вже себе показувала. Підписуйтесь обов'язково, я тут залишу обов'язково свій нік. Там побачите. Чому я сюди приїхала? Тому що тут буде відбуватися безкоштовне навчання з відеозйомки і фотозйомки від Sony, від офіційного імені Sony. Так як я купила камеру, я вирішила, що не хочу копошитися в ютубчику, все це шукати, налаштовувати. Зрозуміло, що це потрібно робити і так, я це буду робити, але ось таку безкоштовну можливість навчання я не хочу пропускати. І перший курс, який я взяла, це базовий курс по фотозйомці. Завтра в мене буде перший урок. Нас там ціла команда, і, напевно, я буду одна, <laughs> яка приїхала саме з іншого міста. Можливо, і ні, буде видно. Тому якось так. Далі будуть кадри, напевно, вже з моря, а про сам курс від Sony я буду вам поступово в цьому випуску обов'язково показувати. Тому якось так все, я пішла. Я можу підмітити в цьому році щодо Одеси, це ось зробили дорогу на Відраді, це пляж на Відраду, і подорожчав транспорт 15 гривень. В тому році, щоб ви розуміли, він був 7 гривень. 7 – це був найдешевший, напевно, транспорт в Україні. І встановили ось такий ще пам'ятник. Зараз вам приближу. Тому ось так йду. Якраз буду ще качати ніжки собі. Спортом буду займатися. І ось такою доріжкою, ось такими сходинками. Тут їх небагато на цьому пляжі, тому що взагалі Одеса славиться для мене і асоціюється це просто сходинки, одні сходинки. Величезний плюс це, звичайно, що можна підкачати ніжки.
От. Тут їх мало, тому що зараз ви навіть побачите буквально хвилинку, і ви вже на пляжі, он можете бачити навіть море. Он вже і пляж. От, тому якось так. Прикольний тут пляж. Є де перевдягнутися. Так, ось так. В тому році я прям полюбила це місце. І в цьому році не відмовляю своїм традиціям. Тим паче я зупинилася в готелі, точніше в апартаментах подалі, ніж минулого року. Ой, яке море гарне, люди купаються, дивіться. І навіть за ті 4 години, поки я була на пляжі, я так підзагоріла, я прям червона, у мене ноги вже печуть. Зараз буду мазатися кремом, тому що не хочеться лежати з температурою. Величезний плюс Одеси, що вона вся така, бачите, на склонах. Треба підніматися, спускатися до моря, тому підкачаю трошечки свої ноги, бо взагалі підзабила на спорт. Тому за місяць буду прям спортсменка.
Baby. If I wanna feel better, then you've gotta be a stranger in my life, my life. If I wanna feel
Одразу, не відходячи від каси, показую вам румтур. Напевно, ви побачите вже його на Ютубі. Ось такий у мене номер напівлюкс. Класний. <laughs> Одразу почала з ванни, тому що тут дзеркало. Взагалі, ось тут двері. Ось тут такий невеличкий у мене є холодильник і шафа. Ось тут є у мене такий диван. Тут навіть не на одну людину цей номер розрахований. Ось тут телевізор і таке робоче місце. Покажу вам. Здається, тривога почалася ще. Ось такий у мене вид з вікна. Дуже гарно, дуже-дуже гарно. І ось таке величезне ліжко. Воно, правда, бачите, поєднане. <laughs> Просто їх, напевно, зсунули. Але все одно воно широке, буде дуже-дуже зручно. Дивіться, як прикольно все оформлено. Я знімаю вам на 0,5.
От, дуже-дуже класно. Так, це у нас, ага, ось світло. Вау, ви подивіться, яка лампа. Це неймовірно. Ось так. Я приїхала з пляжу, трошечки навіть відчуваю, що підгоріла. Сподіваюся, що не згоріла. Є фен. Що у нас тут? Тут у нас, бачите, є такі... Ой, важко. Ось такі місця для всього, що мені потрібно. Ну, загалом мені подобається. Як думаєте, скільки коштує такий номер? Я сьогодні завітала в заклад «Компот» після пляжу, як завжди. Взяла собі капучино і мені захотілося чогось солоденького. Клас. Тут дають ось такий комплімент до кожної кави. Я в тому році цей заклад полюбила просто на 100%. Дуже-дуже смачно. Так. Клас. Відчувається кава. У мене щось останнім часом все навпаки. Я спочатку їм десерти, а потім основне. От у мене в номері чекає мене мівіна. Теж захотілося. Ну, нічого. Капучино трошечки гірчить, але лате тут просто ідеальне. Ніжне, ніжнісіньке.
Класна тут локація, дуже багато дзеркал. І такі зони, знаєте, є, де можна прям усамітнитись трошечки. Великий взагалі заклад, трьохповерховий. На першому, потім є ще тераса, потім на третьому поверсі є ще тераса. Дуже прям класний. І це не самий центр, але тут завжди людно. Тут дуже багато завжди людей і тут реально смачна кухня. А зараз буде відеовставка для тих людей, хто говорить, що блогери завжди зажираються, завжди ходять по ресторанах, все їм не так, все їм фу. То я людина з простих. Купила мівінки вчора собі, сьогодні заварила, вилочки немає, ось така трубочка з-під кави, окей, взагалі, без проблем. Мівіна ця, я не скажу, що найсмачніша, тому що вона, напевно, зі смаком грибів, от, але взяла, тому що хоча б є ємність якась і можна тут заварити. От, тому ось так. Так і виживаємо, так і живемо. Хочу поговорити з вами про те, чому ж я приїхала в Одесу. Не просто на відпочинок, але ще є деякі моменти, чому ж я тут. Все просто. Є ціла команда людей, яка проводить безкоштовні курси по фотозйомці і відеозйомці від Sony. Це класна можливість навчитися, дізнатися щось базове, якщо ви нічого не знаєте про фотографію, про професійну камеру, тому що на телефон знімати це одне, а на професійну камеру це зовсім інше. Для чого цей курс, як він побудований і хто може його проходити? Проходити його може кожна людина, яка хоче дізнатися базові моменти, деталі у фотозйомці. В них два курси взагалі, як я казала, це фотозйомка і відеозйомка. Як я дізнавалася, то вони радять спочатку пройти фотозйомку курс, а потім вже йти на відеозйомку. І мені дуже пощастило, тому що я спочатку записалася на відеокурс в Київ, переплутала чомусь, я хотіла саме в Одесу, тому що поєднати це все.
І мене останню взяли, таке, знаєте, в останній вагон до курсу в Одесу на фотокурс. Я дуже цьому рада. Сьогодні перше заняття, і в нас буде урок по основі фотозйомки. Заняття в нас буде тривати 2 години, у нас буде і теоретична частина, і практична частина. От, якщо у вас, наприклад, немає камери, то команда буде вам надавати доступ до камер. Я не знаю точно, я сьогодні буду уточняти, чи можливо її взяти, наприклад, з собою. Якщо, я думаю, ви в Одесі, то це, в принципі, можливо. А, наприклад, якщо ви з іншого міста, та як я приїхала зі Львова, то, напевно, ні. Але в мене з цим проблем не буде, в мене є своя малишка, буду на неї вчитися фотографувати. Наступному тижні в нас буде робота зі світлом і експозицією. Це теж дуже важливо, тому що в телефоні ви накрутили або навпаки, да, занизили експозицію, а в камері це зовсім по-іншому виглядає. Картинка може на камері та в екрані бути одна, а потім, коли ви викачуєте кадр, відео саме воно зовсім по-іншому виглядає. Тому ось ці всі нюанси я хочу дізнатися. Я сподіваюся, що цей курс більше закриє моїх таких точкових питань. От, тому дуже-дуже цікаво буде мені потрапити туди. Тема третього заняття – це композиція кадру. І це теж дуже цікавий урок. Будемо виконувати обов'язково ДЗ, вони будуть нам надаватися протягом тижня, і на початку кожного уроку ми будемо перевіряти ці домашні завдання. І четверта тема, напевно, вона найболючіша у всіх, це робота зі студійним світлом. Так як я, в принципі, в голові завжди бачу цю картинку, як вона має виглядати, але ось цих деталей, та коли ставиш кадр, і там, щоб максимально кадр був і світлий, і такий кіношний, то це дуже-дуже складно виставити. Навіть якщо у вас є професійне світло. Повірте мені, в мене вдома воно є, і в мене от просто ось так воно іноді виходить. Тому буду закривати питання, обов'язково поділюся з вами в кінці місяця своїми результатами, можливо, покажу вам до-після якісь свої роботи, тому ось так. Зараз покажу вам свою камеру. Ось таку ще замовили з Денисом сумку. Відкриваємо. Прикольно, що тут є багато кармашиків, є ось такий дощовик на сумку.
Так, ну це зрозуміло, це зарядки. І ось камера, на яку я буду знімати. Брали одразу камеру професійну, тому що я планувала на неї знімати. А ось тут ще Денис на неї повісив таке кріплення для стабілізатора. Це мені заважає <laughs> перемикати ось ці всі кнопочки. Це такий невеличкий мінус, але, ну, що поробиш, вона дуже важко просто вдягається, і Денис не захотів вже її знімати. Я не скажу, що вона легенька, руки втомлюються. В принципі, від будь-якої камери, я думаю, але ця прям важка-важка, а якщо об'єктив більший, то це просто треш, звісно. Мені дуже незручно з нею працювати, але я намагаюся знімати на штативі якісь розмовні відео. От поки що так. Обов'язково сьогодні поділюся ще враженнями від заняття, яке в нас буде. Думаю, що мені має сподобатися, звісно, це буде нова інформація, і треба її переварювати. От, пишіть обов'язково свої коментарі, якщо вам щось цікаво, можливо, вам цікаво, якою технікою я користуюся. Обов'язково в наступних влогах про це буду розповідати, буду показувати, тому що техніки в мене дійсно дуже багато, штативів дуже багато, професійного світла в мене теж дуже багато. От, пишіть обов'язково коментарі від 7 слів, підписуйтесь, ставте колокольчик і пересилайте це відео своїм друзям.
New kind of love, I can taste it. I love our late conversations. When we're half asleep, it's the greatest. Slip under your covers, baby. We got time, time to waste.
I woke up next to you. A new man, different view. It still takes getting used to. Ditching old habits, cutting them loose. I just bought me a new suit. But gonna is a family I refuse to stay the boy that I once was. I'm gonna ride these waves with you. Last night in the city. Yeah.
Ой, це неймовірно. Я не розумію, як можна ось так зробити концепцію цю дуже смачною. І основні страви, і десерти, і кава неймовірна. Просто величезне дякую власникам кав'ярні MERRY BERRY. Це дуже смачно. І от рівно через рік я тут. У них дуже багато локацій, я знаю, по Одесі, в Києві вони є. Можливо, в якомусь іншому місті ви ще відкрилися, напишіть в коментарях. І всюди смачно. Всюди все на високому рівні, офіціанти класно обслуговують, неймовірно.
Вчора я брала фрапучино, а сьогодні я взяла латте на вівсяному молоці. Дуже смачно. Це неймовірно. Просто я чекала цього рік, щоб ви розуміли, щоб прийти в MERRY BERRY. Ой, це кайф. Це просто кайф. Можливо, навіть і добре, що вас немає у Львові. Я буду частіше до вас їздити в Одесу. Хочу поділитися ще своїми враженнями від курсу по Sony. Сьогодні було у нас перше заняття. Ми говорили про основи фотозйомки. І нас було, напевно, десь більше 15 людей. Комусь давали камери, в когось була своя. Перше заняття я просто в захваті. Якісь такі дрібнички, на які я раніше не звертала уваги. І я розумію, що не все так складно, як здавалося. Звичайно, складно, але я маю розуміння в тому, що якщо в цьому розібратися, то дійсно можна робити дуже гарний і дорогий контент. От, я до цього йду, і саме з камерою Sony я хочу цього навчитися. Вже чекаю з нетерпінням другого заняття. Воно у нас буде наступної п'ятниці, в мій улюблений день, в п'ятницю 13-го. Це капець буде. Але сподіваюся, все буде нормально. От, познайомилися з новими дівчатами, вже є нові знайомства. Зараз буду кидати, до речі, їм фотографії, вже скинула все це собі на телефон швиденько. Зараз перегляну фотографії, які ми робили, бо в нас була і практика сьогодні. Фотографували. І дійсно клас, мені дуже сподобалося. Я запис включила? Чи я запис не включила? Включила. Я вже як Дмитро Карпенко. Треба перевіряти. Така сьогодні була неуважна, до речі, йшла після курсу. Розмовляла по телефону на емоціях і пройшла півтора квартали просто мимо готелю. Кошмар. Дивлюся, я вже дійшла майже до зупинки трамвайної. Куди я йду, думаю? Пішла назад. Ой. Важкий тиждень був взагалі.
영원한 이 온종일 너의 미소만 가득 채워주리. We know how much this world takes, so hold me close, let me stay. We know how much this world takes, so hold me close, let me stay.
창문 사이 살랑이는 바람에 우리 잠에 깨어 한껏 게으른 아침을 맞이해. 파라솔 아래 나란히 누워 우리 추억들을 웃으며 속삭여줘. 아름다운 우리의 하루하루가 난.